Так, доброго дня. Це ми заїхали на одне з підприємств. Ми приблизно місяця півтора тому поставили тут свій теплогенератор. Я там деяке відео коротеньке знімав. Зараз люди сушать кукурудзу. От, зараз вони, в них проблеми були з перебоями електропостачання. Це вони завезли собі генератора. Бачите, так? Зараз набагато краще. Не, навіть не набагато краще, вони зараз нормально працюють. Це оператор, його звати Юра. Це ми знаходимося де?
Великі Сорочинці.
Великі Сорочинці. Так, тут є агропідприємство. Юра, скажіть, будь ласка, що, е, чи що ми можете сказати про наше обладнання?
Те, що, в принципі, нас задовольняє.
Задовольня добре чи не добре?
Добре.
Працювати можна?
Ну, можна, звісно.
Можна працювати, так. Скільки це ви пересу... Скільки ви пересушили е, сімечки?
Ну, семечки десь тисяч три тонни.
Тисяч три тони пересушили сімечки. Були які питання у вас по поводу сімечки?
Ні, іменно по семечки дуже понравилося.
Так, добре, це дуже добре. Так, е, що ще нам треба? Зараз сушимо що?
Кукурудза.
Сушиться?
Та сушиться я.
Нормально?
Да.
Нормально. Ми завжди поруч.
Да.
Якщо щось необхідно, ми завжди беремо трубку сервісом.
І, і, і вдень, і вночі.
Все. І вдень, і вночі дякуємо вам. І сервісом як у нас?
Нічого, на, на дванадцять балів.
Чи? На дванадцять балів. А по сервісу ми багато чого вам робили, чи все нормально?
Та ні, таких особо поломок ніяких не було.
Так, дуже добре. Ну що, Юра, я вам вдячний, бажаємо вам всього самого найкращого, перемоги, ціни на матеріали, на кукурудзу, на сімочку. І всього самого найкращого. Дякуємо вам. Дякуємо.